Прикольно, але я б ще помаринувала.
Ну, ще помаринуєш.
Ммм, ням-ням. Добрий день! Скоріш за все, в Тіктоці ви бачили купу дивних рецептів, і я теж. А оскільки я постійно шукаю натхнення для, можливо, моєї нової другої частини книги правильних рецептів, то я багато чого тестую. Я сподіваюся, що перша частина нарешті вийшла українською, і ви зможете купити її на моєму сайті. Всі інші продукти поки що не перекладені, але скоро з'являться. Цього разу я вирішила разом з вами тестити те, що я зазвичай буває роблю просто сама, заодно ви дізнаєтесь, чи варто то готувати, чи ні, то буває виходить якась кулебяка дивна. Чотири блюда в нас буде, я вам так скажу, що дивіться, бо є дійсно круті. Перший рецепт – це булгур з томатною пастою. Розповім, як я його готувала.
Для цього рецепта нам треба масло, потім томатна паста, ось такий її концентрат, звісно, сама каша, булгур і сіль. Ми спочатку беремо, розтоплюємо масло, потім додаємо туди цей помідорний концентрат. Я додала півтори столової ложки, це було прям ідеально, бо я декілька разів готувала цей рецепт і ось так мені сподобалось найбільше. Коли ми все це перемішали, то вже додаємо сіль і потім насипаємо туди булгур. Все це гарно перемішуємо і заливаємо гарячою водою. Я додаю десь на два сантиметри вище, ніж рівень самої каші. Готується воно стільки, скільки написано на упаковці з булгуром. І в кінці туди треба покласти серветку, це я такий лайфхак у тому відео побачила, та щоб зайва волога туди відійшла.
Мені дуже сподобався результат, насправді. Воно досить легко готується, тобто заморачуватись, щось там нарізати, взагалі такого нема, а виходить дуже смачно. Я була здивована, що взагалі я колись буду їсти смачний булгур. Цієї страві я точно поставлю оцінку десять з десяти, бо вона корисна і смачна. Наступне блюдо – це варена кукурузка, я його так назвала чомусь. Ну теж, звісно, я це побачила в тіктоці, ще під цю пісеньку, яка була в тренді, It's corn, ту-ту, ту-ру, ту-ту, ту, щось там ще було. Вирішила я, звісно, це спробувати. Не сказала б, що я фанат кукурузки такий сильний, але дивимося спочатку рецепт.
З банки кукурузку зливаємо воду, бо вона нам не потрібна буде. Далі ми набираємо воду в кастрюльку і туди ставимо баночку кукурузи. Додаємо туди масло і сіль, все перемішуємо і коли воно розтворилося, то готово.
Надії на цю страву в мене не було взагалі. Я думала, що вийде якась хрінь, а вона вийшла знову дуже смачно. Я коли дивлюсь тіктоки і там щось готують, я думаю, що, блін, так круто виглядає, але насправді вийде якесь гімно. І якось цього разу я або налажала, або вгадала, що все в мене вийшло. Якщо ви хочете щось перекусити більш-менш корисне, то додати трошечки масла до кукуридзи Кукуридзи – це польський язик. Це ситний чудовий варіант. десять з десяти. А ось цим рецептом дійсно довелося дуже заморочитись, бо це мариновані яйця. На них треба було чекати. Це, звісно, мінус, але воно того варте, це точно.
З цим рецептом мені трохи допомогли, тому він дещо нестандартним вийшов. Нам треба буде зелена цибуля, ось такі перчики, яйця,
Тільки не вивели їх. Блін, палець твій тут не потрібен. Дякую.
Все, я пішов геть.
Давай, заходь в гості.
оцет і соєвий соус. Спершу треба зварити яйця, і робити це треба протягом шести хвилин. Я змішала чотириста мілілітрів соєвого соусу, чотириста мілілітрів води, додала трохи оцету. Ще дві столові ложки цукру. Ми туди потім ще закидуємо нарізаний перчик і цибулю. Все це перемішуємо і очищені яйця треба буде зараз утопити у суміші, яка в нас вийшла, і закрити і поставити їх в холодильник на дві доби.
Впевнена, що там там бути хочеш?
Да.
Ну все, ти там будеш.
Це відео?
Так. Отако тримай. Тримаєш тако?
Давай.
Ай, не сподобалось. Буду лівою різати. Прикольно, але я б ще помаринувала.
Ну, що помаринуєш?
Ммм, ням-ням. Все, дякую.
Будь ласка.
Можна маринувати більше, можна менше, тут вже справа в смаку. Я пробувала і на перший день, і на другий день, мені більш зайшло на другий.
Я пригощала тут друзів і всім зайшли ці яйця. Вони досить солоні виходять, але це логічно, там дуже багато соєвого соусу. І якщо їсти з рисом, то взагалі просто топ і дуже смачно. Я б не назвала це блюдо найкориснішим взагалі з усього цього списку, але тут не так все погано. І звісно, навіть незважаючи на те, що це досить складно готувати і не кожен буде хотіти так напрягатися, все одно десять з десяти, бо результат того вартий. І тут головне робити просто таку велику порцію, ділитися з родиною, з друзями, бо якось не хочеться по два яйця маринувати. А ось якщо десять, то клас. Дуже томатна паста. Так я назвала це блюдо від, скоріш за все, якогось італійського блогера, який розповідав цей рецепт. Я вирішила його спробувати повторити. Тримаєш?
Тримаю.
Ау, ударилась.
Для цього рецепту насправді багато чого буде треба. Томатна паста, томатний концентрат. Томатний концентрат треба розчинити у воді, поставити на вогонь і варити його весь цей час, поки варяться макарони. В олії оливковій обжарювати будемо ми чеснок, потім ми додамо туди томатну пасту і будемо варити макарони в самій томатній пасті. Але треба буде підливати воду, і ми будемо підливати не чисту воду, а воду, в яку ми додали томатний концентрат. Ось такі, коротше, складні махінації. І ще ми додали туди паприки і солі.
Чи вийшло це смачно, можна сказати, що так, але рецепт прям дуже такий ускладнений. Тобто я люблю томатну пасту їсти таку. Тільки всі ці махінації, я взагалі не розумію, навіщо вони, можна і без них якось було обійтися, і вийшов би смак приблизно такий самий. Я цьому рецепту поставлю п'ять з десяти, мені стільки посуду довелося потім перемити. А могла просто зварити пасту і додати туди томатну пасту. Вийшло б так само. Якщо така перевірка рецептів вам подобається, то просто дайте про це знати, і я продовжу їх перевіряти ще. А це кінець цього відео.